Ось тепер доброго раночку всім, дорогі мої підписники і гості каналу. Сьогодні понеділок, у нас понеділковий VLOG. Мотивація взагалі до життя. Це канал про те, і це відео про те, що скільки б вам років не було, не здавайтесь, що можете робити, робіть. Це не для того це відео, щоб ви, подивившись його, зрозуміли і такий зробили висновок, що ви неповноцінні, бо ви не можете так, як я. Щоб ви знали, я дуже багато чого не вмію і не можу, і не вмію, і вже не вмію, того, що могла б, і що не робить багато людей. Тому, якщо ви не можете робити таку зарядку, як я, ви не можете ходити, ви не можете довго сидіти, що можете? Можете сидіти, трішечки отак розробляйте собі шию, тому що тут остеохондроз, і головні болі, і тиск, і все. Без фанатизму, трішечки там можете сидіти якось руками розробляйте, але не здавайтесь. Старість, вона прийде сама по собі і вас не запитає. Але просто здатись хандихок, хандихок підняти руки і нехай вона і 50 років вас вже давить, я не хочу і для себе, і не бажаю такого вам. Тому можете рухатись, рухайтесь. Чим більше ви рухаєтеся, суглоби, кістки з натяжкою, тяжко, але вони будуть рухатися. І коли ви будете правильне харчування, ну більш-менш сніданок, хоча б коли ви зранку прокинулись, не потрібно важко так м'ясне щось там нагрузити смаженими яйцями, смаженими. Це молодим можна. Якийсь чай трав'яний собі заварити, щось таке робіть. Я вам скажу, що зарядку я не завжди роблю. Це мене доходить до того, коли я вже психну. Я вам казала, що от психнула, тому що таке в голові муть така мені не подобається. Ой. У нас протяги і двері відкрились самі по собі, бо всі навстіж відкриті вікна і двері. Ось тому, що можете робити, робіть. Я психнула, знову взялася зарядку, я місяцями її роблю, а потім якось само по собі краще стало, та й. А потім, як дістає все, от, і я перед цим відео було, я казала, що почну обливатися холодною водою. Завжди кажуть, з понеділка. Але я почала обливатися водою з неділі, <laughs> вчора вже. Обливатися не просто фанатично холодною водою.
Показати я вам, як я це роблю, не можу, не зможу, тому що з зрозумілих причин. Я просто беру здорову миску, наливаю ось так гарячої води. І потім уже це краще робити в ванні, в самій ванні, в кого є ванна, а в кого душ те ж саме. Можна було б самим душем оцим, але все рівно там так не відрегулюєш, і це постійно стояти і регулювати. Якщо вдасться, то це буде добре. Коли я залазю в ванну, і це в мене ось скільки гарячої води, і я вмикаю, і тече холодна вода, і я ще гарячу, ну не окропом, гарячою водою такою, беру перві черпачки, там первий ковшик я взяла, вилила на себе гарячої води, а туди холодна потекла, другий вже не те, ну, і вона отак по мірі того, скільки я забираю, на себе виливаю. І остання вже тече, вже вона така, я вчора довела до просто такої літньої води, яка на дворі літня вода. Тобто відразу холодну, я, ну, в мене ж є розум, щоб захворіти я не хочу. Тобто організм, щоб привикав. Саме краще це робити, якщо хтось послідує моєму <laughs> прикладу, отакий час, кінець серпня або квітень, щоб організм до зими адаптувався. Я вам повинна сказати, що тоді, коли я робила це регулярно, зовсім не хворіла. Зовсім. Я навіть могла спокійно ходити по снігу босими ногами. Нормально. Ну, зуби почали боліти зуби, тому я перестала. А взагалі для мене це було легко, і я не хворіла. Тому я знову беруся за це діло, і вже не з понеділка, а з неділі я почала ось так. Так що така вам мотивація. Чай трав'яний заварила, кашу овсяну собі зварила, ось таку легеньку на сніданочок. І отак починаю свій понеділковий день і понеділковий влог мотивації. Сьогодні у нас буде насичений такий робочий день, як взагалі понеділок. У нас кажуть, понеділок важкий день. Ну, комусь він важкий, не знаю, я не враховую, та й взагалі не вважаю, що він чимось тяжчий. Він просто робочий, звичайний робочий день. Ось так. Пройдемось, я вам покажу, що я буду сьогодні робити, чи все покажу до кінця, чи якісь фрагментами. Але вмикайтеся, дивіться, і нехай це вас відео мотивує. Багато чого я буду робити в прискореному темпі, щось буду озвучувати, щось ні, щоб не затримувати вас на години. Ось так. Тому і хочу подякувати вас за підтримку. Вчора вийшло друге відео, друга економія на кухні. Дуже багато переглядів і багато відгуків ваших. Тобто я бачу зворотній зв'язок і бачу, наскільки це потрібно. Тому будемо продовжувати далі. А зараз снідаємо і вперед.
Оце, що я вам показала з самого початку, все зрівнюють із спичечною коробкою. Отака сірникова коробка, ягоди, все зрівнюють. Ось так. А в нас у цю сірникову коробку влізла ціла китиця винограду. Ось такий у нас в цьому році виноград. Він якийсь цікавий. Отакі є, і поряд ось такі. Чому так, невідомо. Але такого смачного солодкого я не пам'ятаю, що цей виноград такий був. І ось такі здоровенні яблука. Так прекрасно розпочинався ранок. Ніби ще й жартувала трішечки з цим виноградом. І так якось і зарядка була, і плани були такі дуже-дуже-дуже великі. Хотілося багато вам чого показати. Але сталося так, що і швидку визивали, і в лікарню їздили, і рентген робили. І тепер лікуємо, Коляню лікуємо. Такий атрибут давно забутий, але згадали за нього. Але все-таки я хотів хоч шматочок, а покажу того, що я вам хотіла показати. Я хотіла сьогодні присвятити день організації простору. Я не знаю, чи ви знаєте, що це таке. Це така гарна наука навіть останнім часом. І це я молодих дівчат пригледіла, і мені дуже сподобалось. І я вам хочу показати. Ось такий комод. Це в нас рушники. Раніше, я завжди люблю, щоб в мене все складене було. Але раніше я складала отак. Одне на одне стопкою. Отак, так складала, так складала, так складала. А потім, коли мені потрібно дістати щось, по-перше, користувалася завжди цими верхніми, який верхній є, тим і користуємося до дир, поки дирки в ньому. А потім, якщо хочеш знизу, то потрібно витягнути все знизу і перековеркати всі. Ось я побачила молодих дівчат, я вам казала, що я дуже багато в них вчуся. От подивилася, так дивіться, як отак складені. Окремо коляніні, окремо мої, окремо наші там такі, то інтимні, то для ніжок. Навіть якщо Коляні треба, він без мене може прийти, він знає його стопка, він взяв, яке на нього дивиться, і всі інші залишаються нетронутими. Це дуже-дуже-дуже зручно. Те ж саме і з постільною білизною.
Тут теж рушники. Те саме постільна білизна. Наволочки всі дуже охайно складені. Мені такий підхід дуже сподобався. Двохспальні, півторашки, там півковдри, там простирадла. Кожен знає, де його дістав, не потрібно все перековеркувати. І ось дивіться, та ж сама була у нас проблема із шарфами. Поки нижній дістану, все переверну. Те ж саме перчатки, рукавички, все те ж саме. Те ж саме піжами, футболки. Ось так. Я її бачу, яка вона. І я її дістаю те, що мені потрібно, не перевертаючи весь стос одягу. Те ж саме нижня білизна, всі топіки, всі маєчки, ось так. Я бачу. Тому що я користуюсь ними дуже часто, потрібно десь одягати якусь там блузку чи щось, яка просвічується, мені потрібно по кольору. Я бачу, який мені колір потрібно, я його дістаю, не перевертаючи все. Так що, знаєте, не завжди от дехто просто не любить молодих людей, тому що вони молоді, а в них багато чому є повчитись. І ось так само ми зробили і з аптечкою. Ось так. Все валялося, все в пакетах, пакети порвалися. Тепер це нові ліки, які купили, ще я не розклала. Ось написано. Засоби від тиску і для серця. Зрозуміло і понятно. Ось від простуди, чи застуди, чи простуди. Загальні ліки, там різні всякі, там таке, що загально потрібно. Це дуже зручно. По-перше, таким чином, навіть Коляня, якщо йому потрібно щось знайти, а мене чи то нема вдома, чи я чимось другим зайнята, ось так, відкрив, і йому видно все. Не потрібно перевертати, все витягувати, хоча й таке буває. Нещодавно шукала градусник, то перевернула все. Але ж це ж ось так. Ось закрив, і все акуратно, і до всього можна дістатись. І саме, що менш всього потрібне, аж на низу. Тому це дуже, дуже, дуже отако дивитися за молодими, як вони організовують свій простір. Вони молодці. І сьогодні в мене день квітів, день унітазу. І квіти я приготувала, хотіла показати, як я буду обробляти квіти, підживляти, допомогти їм отаку спеку пережити, але. І знову ж таки хочу показати вам і тут те ж саме. Ось.
По-перше, купили комоди. Не шухляди, а комоду таку. Чому? Тому що зверху не потрібно мені нахилятися, все витягувати, щоб дістати. У мене все в такому вільному доступі. Крупи, які надібрані, але не використані повністю. Ось так. Вони в цій такій коробочці, вони зовсім такі бокси, такі вони недорогі, в Аврорі складені, нічого ніде не валяється. Ось те ж саме крупи. Ось так. Витягую, мені не потрібно залазити, ставати на корячки, діставати. Вони мене ось так стоять, я можу зверху стати, їх дістати, чи я, чи Коляня, чи хто б то не був. Це дуже-дуже-дуже зручно. І навіть тут спеції те ж саме. Мені не потрібно залазити під стіл. Я відкрила кришечку, знайшла, які мені спеції потрібні. Ось так. Це дуже зручно. Ось такі бокси склали, дістали, баночки, все охайно. І от це все хотіла я сьогодні прибирати, але теж з Аврори знайшли такі контейнери. Тут картопля, цибуля, закрито, охайно, під ногами не валяється, ніде нічого. Тому ось так. І знову ж таки хочу сказати, можна вчитися молодих, і все буде добре. Вони розумні. Все, що я встигла зробити, це помити посуд. От, і сама себе почуваю кепсько, але все-таки відео вийде, коли буде наступне, не знаю. Так що, а ви залишайтеся здорові. Хай Бог благословляє кожного з вас і береже. Ось так, а з вами була я, Любов, і десь там <laughs> Коляня відходить. Тільки не з цього світу відходить, а від такого поганого самопочуття.